Ну і Росія почала використовувати дешеві безпілотники для виявлення української ППО. Про це пише агенція Reuters. Там зазначили, що ці дрони виготовлені з пінопласту і фанери. Один оснащений камерою і сім-карткою українського мобільного телефону для передачі зображень російським військовим. Ну а ті зі свого боку виявляють розташування українських мобільних груп і кулеметів, здатних їх знищувати. Коштують нові безпілотники, ймовірно, не більше як 10 тисяч доларів за штуку, що робить їх дешевшими, аніж ракети ППО. Таким чином, наголошують журналісти, Кремль намагається адаптувати свою тактику і випробувати нові технології, щоби отримати перевагу у своїх щоденних ракетних і безпілотних атаках на українські міста та їхню інфраструктуру. Ну а в повітряних силах показали відео бойової роботи ворожих іскандерів по українських макетах техніки. В командуванні пояснили, що ворог витрачає більше ресурсів, засобів розвідки, балістичних та крилатих ракет і ударних БПЛА по хибних цілях ЗСУ. Натомість сили оборони зберігають людей і техніку, а також б'ють у відповідь.